Олександр Виженко. Велике Цабе. Велике Цабе вихваляє себе, велегучно вихваляє, всьому світу сповіщає. Я Цабе, Цабе цабище, я найкраще, я найвище, я найдужче й найвправніше, наймудріше й найславніше. Я най-най, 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 цабе-рабе тарамбай. Позбігались мацяпури, дуже гордії натури, теж взялися цвенькотіти. Гам такий, не можна жити. Я Цабе, ніт, я, ніт я. Де тут правда і чия? Тільки й чути я най-най, ґвалт, хоч вуха затуляй. Гелготять усі підряд, отакий у них нелад. Тільки ось що головне, хай хоч рік, хоч вік мине, не набридне там і сям вихвалятись хваліям. Не змир, заєдня і бійка, наймиліші задавійкам. Їм хоч вмри, а таки дай довести оте най-най. Ми ж з тобою, мій читачу, посміємось з них добряче, носа пнуть не наше діло, будем жити радо й сміло, пиху кинем за плече, то вона і утече. Творче серце, щире слово, миру й злагоди основа.